Поряд з розвитком цивілізації та науковими досягненнями крокує одна із найстрашніших хвороб – рак. На жаль, швидкими темпами та в усьому світі. Попередити та запобігти онкологічним захворюванням закликали організатори акції «Ми за майбутнє без раку».
Ми ініціюємо таку першу акцію. Сьогодні ми будемо е, намагатися переубідити людей, е, щоб вони нам е, свої цигарки нам віддавали, а ми будемо віддавати їм яблука та апельсини, тобто вітамінізувати наших е, людей. Наша молодь дуже активно хоче вплинути на те, щоб люди боролись з раком не тільки коли він настав, і ми бажаємо, щоб його взагалі не було, а за профілактичні засоби.
Зараз цей діагноз усе більше стосується молоді. Головними причинами цього фахівці називають шкідливі звички, недбале ставлення до свого здоров'я та навколишнє середовище.
Статистичні дані останніх років досить невтішні. Кожного року, за даними канцеррегістру, кожного року захворюваність на рак значно зростає. В останні, в дві тисячі дванадцятому року було діагностовано одинадцять мільйонів випадків цієї хвороби і приблизно вісім мільйонів людей померли від цієї хвороби. І ми вважаємо, що, зробивши цю акцію, якщо хоч одна людина кине палити чи прислухається до наших рекомендацій, якимось чином змінить свій, е, своє життя, ми вважаємо, що ми можемо зробити хоч якийсь внесок у стати-, статистику захворюваності на Україні.
Стрімкий темп життя змушує забувати про елементарні речі, а це неправильне харчування, відсутність спорту та нестача кисню. Про куріння годі й говорити. Саме такий набір звичок може призвести до злоякісних новоутворень. А тому інформаційне ознайомлення з хворобою та її попередження має дуже важливе значення у нашому суспільстві. Додамо, що здоров'я української нації у наших руках, тобто починати треба з самого себе та бути прикладом для інших.
Я сам недавно бросил курить. Всем желаю того же.
Спортзал поможет. Спортзал, боевые искусства, э, занятия йогой.
Да они все равно не бросят. Они перед вами тут потушат сигарету, потом там уже закурят.
Самоотношение людей к курению уже пересмотрит их отношение, стоит э, бросать или не стоит. Просто э, эта акция скорее поможет э, обратить внимание на то, что может стать причиной э, рака.
Вуличними акціями діяльність молодих вчених не обмежується, а вони розробили спеціальну програму для загальноосвітніх закладів, яка складається з лекцій про шкідливі звички та їх наслідки. Школярі з цікавістю слухають їх та прислухаються до порад. Тож сподіваємось, що такі заходи і надалі будуть регулярними та сприятимуть оздоровленню нації. Тетяна Гаврильчук, Тарас Біловол, служба інформації за київським часом.